Кривава розправа посеред ночі. двадцять першого січня близько опівночі до поліції надійшло повідомлення від медиків. До лікарні госпіталізували шістдесятиоднорічного чоловіка з чисельними ножовими пораненнями. На місце події негайно прибули правоохоронці.
Слідчі встановили, що того ж дня ввечері двоє підлітків за попередньою змовою здійснили напад на шістдесятиоднорічного чоловіка без постійного місця проживання. В закинутій будівлі вони завдали йому численних ножових поранень.
Зловмисники використали заздалегідь придбані ножі. У результаті нападу потерпілий отримав тяжкі тілесні ушкодження. Зокрема, проникаюче ножове поранення грудної клітки та гемопневмоторакс. Потерпілий вижив завдяки своєчасно наданій медичній допомозі.
Правоохоронці провели огляд місця події, а слідчі вилучили речові докази, які скерували на експертне дослідження. У результаті оперативно-розшукових заходів оперативники встановили осіб, причетних до вчинення злочину. Ними виявилися місцеві мешканці віком чотирнадцять років. Поліцейські оперативно встановили також і місце знаходження фігурантів та затримали їх у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі повідомили їм про підозру, а суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».